Вітаю! У сьогоднішньому вечірньому ефірі топ-тема – енергетична та економічна блокада Донбасу. Цієї середи Рада національної безпеки і оборони України вирішила припинити переміщення вантажів через лінію зіткнення, допоки окупанти не повернуть назад під юрисдикцію України вкрадені підприємства. Це рішення учора підтримали і депутати Закарпатської обласної ради. Про можливі економічні наслідки торговельної блокади спробуємо сьогодні розібратися з нашим гостем. Давайте знайомитися, наш гість, політолог Іван Стряпко. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Але перш ніж ми перейдемо до цієї розмови, я хочу, щоб ми разом з вами, з нашими глядачами, переглянули власне виступ президента України на Раді національної безпеки і оборони України. Будь ласка.
Самозване керівництво за вказівкою Російської Федерації конфіскувало і захопило українські підприємства. Попередня вартість відібраних активів дорівнюється мільярдам доларів. Частина власників, слід віддати їм належне, згорнула виробництво. А ті, хто його продовжує, звичайно ж, хай не розраховують на реалізацію товарів як в Україні, так і в будь-якій країні світу. Завдяки спільним зусиллям блокадників та терористів Україна втратила свої підприємства, і це, на жаль, створило абсолютно нову реальність. Пропоную Раді національної безпеки і оборони України ухвалити рішення про тимчасову повну зупинку транспортного і, до речі, не лише залізничного сполучення з окупованою територією. Воно діятиме доти, поки окупанти не повернуть назад під юрисдикцію України вкрадені українські виробництва. Виняток щодо переміщення вантажів буде зроблено лише для гуманітарних вантажів українських та міжнародних гуманітарних організацій.
Пане Іване, що для мирної території України означає ось таке рішення?
Насамперед треба сказати, що таке рішення вже давно назріло, тому що ситуація із блокадою вона затягувалася і, власне, від влади чекали якої-небудь реакції. Ця реакція могла бути двох видів: або силовий розгін блокади, або якесь інше рішення. Власне, скидається на те, що президент вирішив, що іміджеві втрати і так уже достатньо великі, і таким чином хоча б очолити, скажімо так, цю блокаду для того, щоб унеможливити або не допустити туди сторонніх осіб, інших блокадників, таким чином, щоб держава взяла під контроль цю ситуацію. Щодо мирних територій, які це буде мати наслідки? Ну, насамперед, наша влада чітко наголошувала на тому, що без вугілля із окупованої території Україна буде мати великі проблеми в енергетиці, адже близько половини теплових електростанцій зупиниться, оскільки вони всі працюють на антрацитній групі вугілля, яка добувається і привозиться з окупованих територій. А насправді експерти говорять, що ця ситуація не настільки є критична, хоча ми дійсно залежимо від цієї групи вугілля, і протягом року можна перейти на інші види вугілля, переобладнати ТЕС або якимось чином замістити. В будь-якому випадку, навіть якщо буде здійснюватися переобладнання ТЕС або буде заміщення, це все вимагає часу і вимагає коштів, які, безперечно, вони не передбачені зараз у бюджеті, оскільки, ну, звичайно, ніхто не очікував на таку ситуацію. Отже, це буде мати якийсь тиск, додаткові витрати з бюджету. А найбільша проблема, наскільки я розумію, полягає в тому, що порушується ланцюжок, який поєднує підприємства, економічний ланцюжок, тобто сировина, виробництво сировини, виробництво готової продукції. І дуже багато підприємств, які використовують сировину, що завозиться з окупованих територій, вони або не зможуть її тепер використовувати і змушені будуть зупинитися, або, відповідно, сировина, яка виробляється на території підконтрольній Україні, не зможе потрапляти туди і не буде, власне, вироблена в готову продукцію. Таким чином, це загрожує зупинкою підприємств. Відповідно, оскільки підприємства зупиняться, не будуть виплачені податки, будуть звільнятися або опиняться без роботи люди, і таким чином це буде здійснювати певний тиск на державний бюджет, будуть соціальні певні проблеми для жителів, які залежать від цього.
Люди. Це ми можемо говорити не лише про якісь економічні наслідки, напевно, як про якусь соціальну напругу, так?
Ну, звичайно, буде соціальна напруга, тому що на цих підприємствах працює велика кількість людей, і, звичайно ж, ці люди потребують зарплати, потребують для того, щоб годувати свої сім'ї. Крім того, ну давайте об'єктивно говорити про те, що гроші, вони ж забезпечують їхню лояльність, так, до влади або принаймні їхню нейтральність до існуючої ситуації. Не отримуючи зарплати, звичайно, вони будуть, скажімо, налаштовані дуже агресивно проти теперішньої влади або проти України загалом. Тобто,
До речі, от ваша думка, що це? Ми торгуємо з окупантами чи підтримуємо економічні стосунки з тимчасово окупованою територією?
ви розумієте, в умовах ведення гібридної війни важко дати таке нормальне або таке однозначне визначення, яке би задовольнило всіх.
Однозначно, напевно, да?
Треба нагадати, що наша влада офіційно заперечувала торгівлю. Згадайте виступи, в яких говорилося про те, що ми не торгуємо, ми обмінюємося товарами. Хоча, зрештою, торгівля – це є обмін товарами, послугами, ну і так далі. Та? В даному випадку треба просто дивитися, що ця проблема, вона має кілька аспектів. Економічний аспект, соціальний аспект, військовий аспект, ну і, звичайно ж, моральний аспект. І потрібно дуже чітко прораховувати, що Україна отримає від розриву цих відносин, що Україна втратить від розриву цих відносин. Однозначно ми будемо мати втрати в економіці. Але виникає питання, наскільки з військової точки зору доцільно це і як це можна виправдати з моральної точки зору. Адже пояснити людям, які воюють, чи сім'ям, батьки, чоловіки чи діти, яких загинули під час війни, що чому йде торгівля із окупованими територіями, дуже важко і навряд чи ці люди готові будуть сприймати аргументи, які наразі наводить влада.
І, до речі, дуже часто зараз таки чуємо вислів, як торгівля на крові, так?
Ну, звичайно, такий вислів дуже часто побутує, більше того, його спеціально намагаються використовувати для того, щоб якимось чином створити такий негативний тиск на владу, створити таке негативне сприйняття у суспільстві цієї торгівлі.
Чому блокада саме зараз, от більше місяця, на вашу думку? Чому вона не сталася раніше? Чому не сталася пізніше? Чому саме зараз?
Ну, власне, чому блокада сталася тепер? Кілька разів вже активісти і, власне, представники добровольчих батальйонів попереджали владу, робили свої вимоги і так далі. Але я думаю, що в ході їхніх перемовин їхні інтереси або не були враховані, або влада не дослухалася до них, і вони почали влаштовувати ці акції, намагаючись здійснити вже силовий тиск на владу, тому що це, власне, можемо розцінювати як силовий тиск. Зрештою, давайте зважати на те, що коли почалася блокада, блокадники одразу не перекрили головні торгівельні магістралі, головні залізниці, маю на увазі, так? Спочатку вони перекрили, так би мовити, другорядні шляхи. Наскільки я розумію, даючи владі можливість якимось чином домовитися між собою, або так, що вони здатні на цей крок, або, можливо, і намагалися дати сигнал терористам, що вони готові діяти в разі чого рішуче.
Дати зрозуміти, що вони здатні на цей крок, так?
Ну, однак, ні влада не дослухалася до вимог про, власне, блокадників, але, можливо, не то, що не дослухалася, а вона просто не в змозі виконати всі їхні вимоги, тому що, скажімо, вимога негайно звільнити всіх полонених Ми неодноразово чули фахові коментарі Ірини Геращенко, яка пояснювала, що це зробити не так просто. Адже, наприклад, терористи вимагають, щоб енна частина їхніх людей була передана. Деякі з цих людей вже вийшли із в'язниці, де вони відсиділи терміни, і не хочуть повертатися на окуповану територію. Однак інша сторона цьому не вірить і вимагає надання доказів. Докази можуть надати лише нейтральна міжнародна сторона, але її залучення – це є достатньо довгий процес, який збирання цих документів. Тобто це все не відбудеться одночасно. І звичайно, що дати владі кілька тижнів або, наприклад, кілька днів на вирішення цієї надзвичайно складної ситуації – це не варіант, тому що вони можуть просто не встигнути вирішити ці проблеми.
На вашу думку, чому блокадники почали саме з залізничних колій, чому не входять автомагістралі міжнародного значення? Чи вони вже були якось там під контролем?
Ну, справа в тому, що в основному товари з окупованої території провозилися саме залізничним сполученням, тому, власне, і блокувалися саме ці магістралі залізничні.
Давайте я вам зараз пропоную подивитися і послухати думку Миколи Марчищака, керівника організації «Об'єднані війною», власне, ті, хто підтримують учасників блокади. Будь ласка.
На сьогоднішній день всі українці, я думаю, вже мали достатню можливість розібратися, хто країна-агресор і де окуповані території. Але чому воно не робиться на державному рівні, я не берусь давати цьому оцінку. Рішення РНБО – це вони вимагають повернення до того моменту, відколи почалася блокада. Бо відколи почали блокаду, то підприємства були під українською юрисдикцією. Але чогось люди зібралися і почали блокувати. Ну, всі здорові громадяни мали би вже розуміти, що четвертий рік війни, хлопці, все, досить торгувати. Ми або воюємо, або торгуємо. Вимагаємо повного припинення торговельно-економічних зв'язків з країною-агресором і тимчасово окупованими територіями.
Ну ось так, однозначно, або воюємо, або торгуємо. На вашу думку, ось таке рішення РНБО, чи не запізно воно?
Ну, власне, воно є вже запізним, тому що рішення про окуповані території, воно вже напрошувалося дуже давно. Давно громадськість вимагала, частина депутатів вимагала прийняти рішення, якось визначити правове поле стосовно цих територій, які вони окуповані, окуповані Росією, тимчасово окуповані, втрачені для української юрисдикції. Ну, тобто, щоб було якесь визначення. Та? Адже ми бачимо, наприклад, що стосовно цих територій можуть вживатися різні терміни. З одного боку, ми вживаємо термін, що окуповані Росією, перебувають під тимчасовим контролем Російської Федерації. З іншого боку, наприклад, дружина генпрокурора нашого запропонувала інший термін – перебувають під ефективним контролем Російської Федерації і так далі. А, звичайно, все це деморалізує і дезорганізовує людей. Люди просто не можуть розібратися, переважна більшість, у тому, що відбувається. Тож який статус цих територій, що там відбувається? А з іншого боку, виникає питання моралі, на якому дуже часто наголошують учасники блокади. Якщо ми воюємо, то чому ми торгуємо з цими територіями, так? Адже кожен день гинуть наші солдати, і, відповідно, ми не можемо домовитися про припинення бойових дій, однак, виявляється, ми можемо домовитися про те, щоб не обстрілювалися вантажні перевезення, щоб вони спокійно переходили через лінію розмежування. І це, напевно, є їхній найсильніший аргумент, і відповіді на який поки що однозначно ніхто не озвучив.
На вашу думку, ціна питання цієї блокади, тому що від перших днів блокади почали з представників влади говорити, ну, не знаю, зовсім різні якісь точки зору і зовсім різні називати цифри. Наприклад, якщо я не помиляюсь, Володимир Гройсман назвав нещодавно, що щомісяця ми втрачаємо від 2 до 4 мільярдів гривень від цієї блокади. На вашу думку, ціна питання?
<clears throat> Мені важко буде оцінювати цю ситуацію, адже, як ми бачимо, уряд сам не в змозі дати чіткої відповіді на те, що ж ми втратимо. Можливо, в деяких випадках відбувається перебільшення, але з іншого боку, на сьогоднішній день ми маємо величезний розмах цифр від кількох мільярдів до озвучення цифри 36 мільярдів гривень, навіть озвучувалася цифра 3 мільярди доларів і так далі і тому подібне.
Угу.
Тобто, власне, уряд, який відповідає за економічну політику, він би мав чітко вказати на то, які втрати нас чекають, чи можна їх замістити якимось чином, якщо не можна, то що пропонується робити в даному випадку. Отже, власне, уряд на то є, щоб розробляти стратегії, в тому числі і на випадок якихось таких надзвичайних ситуацій.
І, ну, на мою думку, що почали говорити про ось такий економічний зиск, якщо можна так говорити, від підприємств, які знаходились на території непідконтрольній Україні, лише після блокади. До цього ніхто не казав, що вони сплачують податки в Україну і що ми тепер втрачаємо. Говоримо вже після того.
Ну, звичайно, тому що, власне, уряд не зацікавлений, як і вся влада, вона ж неодноразово давала зрозуміти, що вона не зацікавлена і вона виступає категорично проти цієї блокади, так? Але на сьогоднішній день ми не можемо чітко визначити, кого підтримує громадська думка, чи вона підтримує блокадників, чи вона підтримує або стоїть на позиції влади. І, відповідно, влада намагається змалювати якісь, скажімо, негативні сценарії, або принаймні артикулювати увагу на негативних сценаріях.
Так, як вигодно їй.
Так. Кілька разів ми вже бачили, що навіть говорилося про те, що це буде крах енергетичної системи. Так, нещодавно на засіданні уряду навіть було за ініціативою міністра енергетики Насалика запроваджено надзвичайний стан в енергетиці.
Надзвичайно. Говорили про відключення, так.
Говорили про віялові, так, відключення можливі. Звичайно, влада наголошує на економічних питаннях, тому що вона не може заперечити моральну складову, так? Але, як я вже говорив, є ще соціальна складова, да, адже частина людей втратить роботу, і, відповідно, це буде здійснювати додатковий тиск на бюджет, і це, ну, навряд чи ті люди стануть лояльно відноситися до України. І найважливіше є Військова доцільність, адже, власне, чи не стається так, що торгуючи із невизнаними територіями, з терористами, ми фактично підтримуємо їх. Адже ми всі прекрасно розуміємо, що ці підприємства не могли там працювати, не даючи їм якісь гроші, ну, власне, терористам, да, за це, тобто не платячи або відкупні, або податки, або ми можемо назвати це як хочемо.
Угу. По-різному.
Навряд чи би їм дозволили там працювати, так? Тобто ця націоналізація могла відбутися в будь-який момент, так звана, так? Вочевидь, були якісь домовленості, якісь негласні домовленості, про які ми не знаємо. І, власне, це найбільше обурює громадськість, тому владі не залишається нічого, як наголошувати саме на економічних складниках.
Ну, як би вони не залякували людей, ну, навіть про ті відключення не було ж їх. І, на вашу думку, чи це питання часу, і чи слід очікувати цього економічного колапсу?
Ну, по-перше, оскільки частина підприємств зупиниться, це однозначно Україна втратить у валютній виручці, тому що ми продаємо за кордон, метал – це є одна із основних статей експорту. Відповідно, ми недоотримуємо певні надходження в бюджет. Не буде сплачені податки, що також зменшить надходження в бюджет. Вони ж заплановані вже, тобто уряд планував зібрати і, відповідно, планував їх якимось чином витратити, так?
І немалу суму грошей.
І немалу суму. Тобто ми просто не знаємо, яка цифра це має бути реально, так, але якісь вони планувалися, так?
Реально.
Другий момент, поки що віялових відключень не було, це так, але якщо ми не отримуємо вугілля звідти, отже нам потрібно його звідкись замістити. Це означає, що ми його будемо звідкись купляти. Купляти десь на міжнародних ринках. Наскільки я розумію, всюди вже контракти укладені і законтрактоване вугілля. Тобто, якщо ми купляємо, отже ціна на нього зростає, тому що воно нам терміново потрібно. В перспективі це може призвести до віялових відключень, можливо, не одразу, а можливо, уряд намагається просто перебільшити ситуацію для того, щоб, скажімо, знайти підтримку в населення своєї позиції.
До речі, давайте зараз послухаємо, що думає населення з цього приводу про ситуацію з блокадою на Донбасі. Будь ласка.
От я вважаю, що це дуже правильно зроблено і ну не своєчасно, це мала країна, це можновладці мали зробити, щоб закрити всі ті потоки, які йдуть у кармани нашим олігархам, і припинити в кінці кінців ту війну, яка безглузда, яка вбиває лише мирне населення, молодь вбиває.
Треба бути послідовним. Блокаду треба об'являти було Порошенкові, а не людям виходити. А потім уже держава має думати, що робити.
Треба визначити категорії товарів, які саме треба не пропускати. І все, це не має робити громадська організація, має бути організація, яка це буде виконувати. І все. Одні товари поділити на різні категорії. Не все одним махом.
З одного боку, це потрібно щось, тому що гинуть хлопці. З іншого боку, це десь і бюджет України.
Ну, але якщо це будуть підприємства ці націоналізовані, тобто будуть платити кошти не в бюджет України, то потрібно якось реагувати на це.
Ну, не дуже нас радує це, чесно кажучи. Жаль тих людей, які там суть, і які там живуть, і наших солдатів. Ну, я думаю, що скоріше все має звертати на це все Порошенко, наш президент і наші народні депутати дивитися за це.
Сама логіка воєнних подій до того спонукає. Не можна торгувати з тими, хто тебе вбиває.
Я рахую, що вона нічого не дасть. Треба нашим державним діячам треба щось дуже серйозне прийняти, щоб нам стало краще. Ця блокада нічого не дасть.
Поддерживаю. Я хотя сам и русский, родился в России, здесь живу с 79 года, но раз боевые действия, значит, необходимо просто.
Що можете сказати з приводу цієї думки закарпатців?
Власне, більшість людей підтримує блокаду. І це є дуже, власне, негативно до влади, тому що вона має рахуватися із думкою населення. Оскільки ми ж розуміємо, що будь-які політичні партії, вони залежать від своїх виборців, і, власне, зараз політична кон'юнктура складається таким чином, що влада мусить якось реагувати. Я думаю, власне, тим і продиктоване є рішення РНБО, що якщо не можемо заборонити, розігнати блокаду, то отже ми її очолимо героїчно. Ну, а далі вже будуть варіанти.
Ну і більшість експертів каже, що це не економічна якась там проблема, а більш політична, так?
Звичайно.
І дехто заробляє якісь політичні дивіденди для себе на цій грі престолів, як їх називають.
Ну, і заробляє, ну, звичайно, заробляє політичні дивіденди. Ви ж розумієте, що деякі політичні сили, які або мають зараз невелике представництво в парламенті, або не представлені в парламенті, або, наприклад, громадські рухи, які готові перетворитися в партії та піти в парламент, вони зацікавлені у активних діях, у блокаді для того, щоб таким чином здобути популярність, щоб заявити про себе і на наступних виборах, власне, спробувати пройти у Верховну Раду. Зрештою, в опозиції так критикувати це завжди приносило бали, враховуючи те, що традиційно в Україні величезна недовіра до органів влади.
В цьому соціальному опитуванні жінка сказала, що блокада, на її думку, нічого не дасть і треба щось кардинально радикально приймати. Яка ваша думка?
Ну, розумієте, що означає блокада нічого не дасть? Блокада, звичайно, вже дає результати, тому що, по-перше, відповідно, вже є рішення, яке не яке РНБО, тобто держава змушена якимось чином на це реагувати.
Вже ж якісь є результати.
По-друге, нарешті ми дізналися про те, що насправді, виявляється, особливого контролю за переміщенням товарів не було. Тобто виявляється, що вугілля, про яке говорять, що воно нам дуже сильно потрібно, воно складає не основну частину товарів, які переміщуються. По-третє, Ми стали розуміти про те, що формула «Роттердам плюс», за яку ми отримали підвищення цін на електроенергію, згідно з якою ми мали купляти вугілля за кордоном, транспортувати з Роттердаму, насправді не діє, тому що ці всі гроші йдуть відповідно на окуповані території або відповідно кладуться в кишені. Далі ми також зрозуміли про те, хто є бенефіціарами цієї торгівлі, тому що, власне, вона зачіпає інтереси в основному Ріната Ахметова, а також Сергія Тарути, в основному із українських олігархів мається на увазі.
Чи може призвести це до гуманітарної катастрофи на окупованих територіях? І чи заборонено перевезення всіх товарів, і чи це стосується усіх, ну, чи стосується це людей звичайних пересічних, які переїжджають?
Ні, там навіть у рішенні РНБО чітко фіксується про те, що воно не стосується звичайних людей. Визначено, що звичайні люди, ну, люди мають право перевозити товари для особистого користування, так?
Угу. Для особистого користування.
До гуманітарної катастрофи, ну, сумніваюся, що це призведе, тому що по факту, скажімо так, міжнародні організації гуманітарні, вони можуть діяти, вони можуть провозити вантажі, тобто їх ніхто не зупиняє, просто що стоїть питання в тому, що не мають провозитися промислові товари, або товари, які, скажімо, ну, не мають відношення до гуманітарних, так, на окуповану територію і звідти.
Угу.
А що стосується населення окупованих територій, ну, тут дуже важко говорити, тому що насправді ми не знаємо чітко, яка зараз там ситуація. Звичайно, що люди, які зайняті на тих підприємствах і, власне, працювали, вони отримували зарплату, це зрозуміло. А зараз вони її можуть не отримувати. Влада наводила один із аргументів, що ці люди поповнять ряди бойовиків, терористів. А от, ну, важко про це зараз говорити, наскільки це є правдива інформація, скоріше всього, що так не відбудеться, оскільки, ну, скажімо, не всі люди готові йти воювати, да, і ризикувати своїм життям.
А чи відслідковували ви європейська спільнота, як відреагувала на таке рішення РНБО, і чи може воно вплинути взагалі на ставлення до України далі, позицію їхню змінити?
Європейська спільнота декілька разів зверталася до ініціаторів блокади з тим, щоб зняти блокаду, в принципі, оскільки позиція європейців полягає в тому, що блокуючи сполучення із тимчасово окупованими територіями, лише загострюється конфлікт і сприяє його вирішенню. В принципі, європейці, ну, скажімо, розглядають торгівлю і соціальні зв'язки, економічні зв'язки з окупованими територіями як один із кроків подальшої інтеграції або реінтеграції цих територій в Україну. Оскільки вони зауважують на тому, що якщо ми втрачаємо або розриваємо повністю з ними зв'язки, то ці території, хоч не хоч, будуть переорієнтовуватися на Росію, і рано чи пізно вони будуть дуже сильно пов'язані з Росією.
Угу.
В тому числі це стосується і економічного Виробництва.
Ну і напрошується <laughs> логічним запитанням. Наступне: зупинка ось ця торгівлі, на вашу думку, є початком втрати цієї окупованої території?
По факту ми її вже і так не контролюємо. А зараз ми не маємо жодних важелів впливу на цю окуповану територію. Ми навіть не маємо свого телебачення, тобто ми навіть не можемо донести туди свою думку.
Доносити інформацію.
Якщо ж ми взагалі не маємо жодних важелів впливу, навіть медійних на тій території, ми її по факту вже втратили. Просто десь в майбутньому ми сподіваємося, що зможемо її повернути назад або реінтегрувати назад, або жоден політик, скажімо так, не наважується про це сказати прямо, тому що може бути або звинувачений в сепаратизмі, або, скажімо, ну, це не є популярно і населення він втратить підтримку.
Я дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. На жаль, час нашого ефіру вже вичерпаний. Нашим, кажу з телеглядачам, що ми спілкувалися з політологом Іваном Стряпко. Сподіваюся, що ми хоч трохи роз'яснили ситуацію, хоча висновки робити вам. Бережіть один одного, гарних вам вихідних. І в рамках цієї програми побачимося вже наступного понеділка о 18:30. До побачення. До побачення.